Вітання глядачам C4. Сьогодні середа, 29 травня. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Щодня на чернівецьких дорогах стаються аварії. У чому причина? Дністер обмілів, екологи б'ють на сполох. Собака-волонтер Бер сумує за господарем. З 15 по 23 червня у Чернівцях відбудеться кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Сьогодні, 29 травня, на розі вулиць Щербанюка та Героїв Майдану сталося ДТП. Зіткнулись дві автівки, внаслідок чого одна із машин з'їхала з дороги. Чи є постраждалі, хто винен в аварії та скільки ДТП було за останній місяць у Чернівцях?
На розі вулиці Героїв Майдану та Щербанюка сталося ДТП, унаслідок чого постраждали дві машини. На щастя, постраждалих немає. Як сталася аварія, в яких обставинах
ДТП, що тут казати?
це відбулося?
Одна машина перестраювалась на іншу полосу, інша не пропустила і все. А скажіть, що я ще у вас вдарилась, зараз я своє крило. Ага.
Як це сталося? Як ви їхали?
Ну, може.
Що відбулося взагалі?
Ну, їхав в своей смузі в крайней правой.
Угу.
У меня 6 секунд зеленого было. Я спокойно ехал в направлении кольца. И пані просто, ну, я даже не встиг зреагувати, она просто включила поворотник правый и сразу поехала в мой ряд правый. Я пытался уникнути зіткнення, тормозил, уходил чуть-чуть вправо, но
Така ситуація.
да, я просто не встиг зреагувати. Ну, я не знаю, я ж не супермен. Ну, я впевнений, що пані винувата.
Визначенням, то пані винувата.
І госавтоінспекція, ну, поліція так само каже, що попередньо пані винувата, вона не мала права перестраиваться.
Угу.
Близько 11 години на перехресті вулиць Щербанюка, Героїв Майдану сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох транспортних засобів, де водій транспортного засобу Hyundai Getz при зміні напрямку руху не пересвідчились безпечності маневру, в результаті чого допустила зіткнення з транспортним засобом Ford з подальшим зіткненням з автомобілем марки Mercedes, який є маршрутним транспортним засобом.
В результаті даного ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження, потерпілі в даному ДТП відсутні.
Від початку 2024 року патрульна поліція Чернівецької області зафіксувала 184 ДТП з потерпілими. З них 14 осіб загинули унаслідок дорожньої пригоди та 238 осіб травмовано.
Протягом травня теперішнього року на території Чернівецької області сталося 32 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими. З них одна дорожньо-транспортна пригода, де загинула одна людина. Крім того, 41 особа травмована внаслідок ДТП.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Дністер обмілів, екологи б'ють на сполох. У місцевих жителів зменшився рівень води у криницях, а водна фауна зникає. Куди поділася вода? У чому причина засухи на Дністровському водосховищі? Знімальна група C4 дізнавалась у Хотині.
Ще місяць тому тут усе було заповнено водою, а нині Дністер перетворився на пустелю. Річку сьогодні, 29 травня, можна перейти пішки. Куди зникла вода та яку небезпеку несе відсутність води в річці для екосистеми? Через посуху рівень води знизився на 5 метрів.
По стану на 14 квітня 2024 року рівень в верхньому б'єфі був 120. На сьогоднішній день 114. Наприклад, в районі фортеці глибина при повноводності спостерігалась десь в районі 12-15 метрів. Якщо ми беремо низов'я Дністровського водосховища, 35 до 40. Спостерігається загибель кормової бази, тої дресени, відповідно, і такий запах іде.
Всі види риб, які водяться на Дністровському водосховищі, в тому числі червонокнижна стерлядь, марена та вирезуба, не постраждали, зазначає начальник відділу іхтіології, регулювання рибальства та меліорації Ігор Панівський. Проте через обміління річки гинуть молюски та нерестові гнізда.
Вода зійшла, риба не мала вже можливості віднереститися на тих мілких ділянках, які саме затоплювало водосховище, там, де вода прогрівалася, де температура води була більша, і риба підходила, вигрівалася і проходив активний нерест. Перервався нерестовий хід риби, риба відійшла на воду, залишилися такі мульні ділянки, що не сприяли для відтворення риби водних біоресурсів.
Вода з Дністра відійшла від берега на понад 15 метрів. Рівень води у криницях місцевих жителів знизився на 3-4 метри.
Рівень води в криниці залежить від рівня води в річці. Чим нижче рівень води в річці, тим нижчий і рівень в криниці. У нас в запасі є інші технічні засоби, які забезпечать забір води з річки і подачу її споживачам. Звичайно, що засуха впливає на те, що рівень води зменшується і в криницях.
Зниження рівня води у Дністрі залежить від погоди. Приплив до Дністровського водосховища становить приблизно 30% від норми.
Останні 20 років у нас фактично посуха. Ну, принаймні в Західній Україні. Дощів впадає мало, дощі впадають невеликі, воно все випаровується. Мало води встигає просякнути до рівня ґрунтових вод, і тому ми маємо теж таку ситуацію. На останні десятиліття майже кожен рік там вода падає дуже сильно, а суть великі площі, тому ми маємо те, що маємо. То там, де було раніше нормальна заплава, зараз це намул, це трясовина, тому Дністер із нормальної річки перетворюється на відстійник.
У 2023 році також було обміління Дністра через посуху. Тоді вона відійшла від берега на понад 5 метрів. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Сумує за господарем та не їсть. Собака-волонтер Бер залишився у Чернівцях, поки його господар Сергій Морозов боронить Україну. Хто доглядає за Бером і чому він не поруч зі своїм господарем? Дивіться у наступному сюжеті.
Бер, собака-волонтер та його господар Сергій Морозов почали волонтерити у Чернівцях на початку повномасштабного вторгнення. На початку квітня Сергія мобілізували, а собаку лишили мамі Сергія.
Я приїхала з Харкова зі своїм сином, який зараз захищає нашу батьківщину. Ми приїхали з собакою.
Бер дуже важко пережив перший тиждень без господаря, спав на його ліжку та нікого не підпускав до себе.
Вона схудла, вона була отут схудла. Першу неділю вона погано їла і більшість времени вона спала. Є рюкзак, який він залишив, і собака на ньому спала. Так що вона дуже нудьгувала без нього.
Жінці складно піклуватись про Бера.
З поводка я його не спускаю, бо я не така вправна, щоб його спіймати, куди він піде, і дуже хвилююся, що я його загублю десь. Мені складно, тому що я вже не дуже молода людина, і к тому ж я дуже лякаюся інших собак. Він мене слухається, але я ж не хазяйка. Хазяїн повинен бути один. І тому собака тільки його слухається. <laughs> Вздихає.
Ускладнюють вигулювання Бера пані Вікторії безпритульні собаки, які на нього агресивно реагують.
Особливо, які собаки живуть в Чернівцях, вони не дуже лагідні, які такі недомашні собаки. От Берочка на них реагує ніяк, а я дуже нервую. От, ось. От. А це <laughs> волонтерський рух, і наша собака всіх знає, всіх дуже любить. І коли когось зустрічає, вона дуже радіє і може вже не може всидіти. <laughs> На мене вона також парикає, ну я цього не боюся.
Годувати Бера пані Вікторії допомагає волонтерський рух Буковини.
Нещодавно вони мені дали великий мішок корму, так що з кормом у нас зараз все гаразд. Ми тільки сюди приходимо в гості, але так як він був з моїм сином, він ходив у госпіталь і робота з дітьми. Зараз я цим не займаюся, бо я не дуже цього вмію робити.
На початку лютого 2024 року в інтерв'ю C4 Сергій Морозов говорив про те, якщо його мобілізують, забере Бера з собою захищати Україну.
Я з ним в такої зв'язці, що я себе не дуже представляю без нього. Ну, і опять же, є певні вже знання, певні навички, здобуті вже і саме в Чернівцях по військовій справі, іменно з собакою.
Зараз поки йдуть у нього вчення 2 місяці, він буде вчитися. І ще цей вопрос ще не дуже вирішений. Я маю надію, що він буде служити вместе з собаками разом з ним.
Олександра Савіна, Володимир Миронеску. Новини C4.
Комп'ютерна графіка та програмування. У Глибоцькій територіальній громаді відбувся перший випуск малої IT-академії. 24 учні отримали дипломи про завершення навчання і презентували свої проєкти. Які можливості для тамтешніх школярів відкриває IT-сфера, розкаже Альвіна Абрамчук.
Мала академія у Глибоцькій громаді запрацювала у 2021 році в рамках реалізації проєкту з навчання IT-технологій школярів.
IT-сфера, вона використовується зараз повсюди, ну, куди не глянь, яка галузь, всюди треба комп'ютер. І, ну, це професія майбутнього.
Одного разу до нас приїхав родич на якійсь дуже класній машині. Він сказав, що він IT-спеціаліст, і мене це зацепило. Я подумала, що якщо він IT-спеціаліст, значить він багато заробляє. І мені подобаються комп'ютери, там щось робити в них, тому я вирішила, що мені це сподобається.
Навчився писати програмний код і аналізувати помилки, які я в ньому зробив, щоб їх далі не робити. Планую далі вчитися в малій академії, а потім, можливо, й до університету.
IT-технологіям у Малій академії навчалися учні 8, 9 та 10 класів Глибоцької територіальної громади. Нині 24 школярів успішно завершили навчання.
Основна мета цього проекту була популяризація самої IT-галузі, в принципі, деякою мірою підготовка учнів до можливого вступу в заклади вищої освіти саме на IT-спеціальності і ну, надання як можна більш широкого комплекту компетенцій, щоб вони при вступі в університети вже мали якусь початкову уяву про те, що це за спеціальність, які в неї можливості.
З початком війни заняття у Малій IT-академії не проводились. З вересня 2023 року навчання відновили.
Ми подивилися, що IT-галузь починає рости, все більше і більше підприємців IT-галузі є в громаді, і кількість надходження податків до місцевого бюджету почала зростати. Тоді ми почали вивчати, що потрібно для того, щоб збільшити їх, і що потрібно, щоб все-таки маленький такий кластер IT-галузі був, процвітав і працював в громаді.
Учні Глибоцького ліцею дізналися про можливості навчання в IT-академії під час випускного. Хто такий айтішник?
Це людина, яка нібито що як розуміється в сфері, ну як нібито що з комп'ютером, вона може писати різні програми.
Можна сказати, навіть нічого не знаю. Так просто інтересно, що там можна щось робити, якісь програми, сайти, на них щось викладувати. Таке.
А хто такий айтішник?
Ну, це ті люди, ті, що типу, щось програмують, там щось роблять, такі сайти, програми. Ну.
Ну, я вважаю, що це дуже цікава має бути робота. Я сама нею не цікавлюся, але Ну, це хороша робота.
Наразі інформатика – найзатребуваніший предмет у Глибоцькому професійному ліцеї. У навчальному закладі облаштували 3 кабінети для школярів.
У нас є різні допрофільні навчання і профільне навчання. Ми маємо по 3 класи профільного навчання. Надіємося, що в майбутньому будемо профільним ліцеєм, але стараємося паралельно тому навчальному плану, який є обов'язковий, вкрапити якісь елементи, які немає в будь-якій школі, тобто це і IT-сфера.
Цьогоріч у Глибоцькій територіальній громаді планують розширити IT-хаб, облаштувати ще один кабінет для занять з 3D-моделювання та TikTok. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Майже 70 стрічок та ретроспективи українських мюзиклів. З 15 по 23 червня у Чернівцях відбудеться кінофестиваль «Миколайчук Оупен». Покази відбуватимуться на двох локаціях – у кіномистецькому центрі Миколайчука та в кіноконцертній залі Чернівці. Про підготовку до фестивалю та новинки для відвідувачів далі у сюжеті.
Кінострічки відібрані, а програма вже складена. Фестиваль «Миколайчук Оупен» цьогоріч відрізнятиметься від попередніх і тривалістю, і самою програмою.
Це буде 9 днів, в ньому буде майже 70 стрічок. Він буде в двох локаціях. Це центр Миколайчука і кіноконцертна зала Чернівці. У нас буде ретроспектива українських мюзиклів, чого ще не було, і вона відбуватиметься в кіноконцертній залі. Також у нас буде індастріал-секція, також будуть багато зустрічей з різними акторами і цікавими людьми.
Уперше на фестивалі буде фентезі-секція, а зону документальних стрічок змінили.
Секція документальних стрічок у нас була, але ви розумієте, що в цьому році вона ще більше змінилася, тому що наше життя зараз це війна, наша реальність – це війна, тому документальна секція – це бачення сьогодення з точки зору зовсім різних людей, різного віку, це і молоді, і поважні, і кожен бачить цю війну інакше, тому я гадаю, що секція документальних стрічок варта окремої уваги.
На відкриття фестивалю запросили акторів, операторів, а також колег та знайомих Івана Миколайчука.
Ми тішимося, що в цьому році все-таки буде лекція від Сергія Тримбача і те, що у нас буде музою фестивалю Лариса Кадочнікова, то це важливо для нас.
Фестиваль «Миколайчук Оупен» триватиме з 15 по 23 травня. Квитки коштуватимуть 150 гривень. Для пільгових категорій – студентів, пенсіонерів та людей з інвалідністю – 100.
Зараз є можливість придбати абонемент повністю на весь фестиваль. Це зручно, тому що вам не потрібно купувати постійно квиточки, і це дешевше, тому що ви можете поглянути всю програму нашого фестивалю.
Любов Копоть, Володимир Миронеску та Михайло Урбанович. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.